Як повернути собі надлишково сплачені кошти за Nebenkosten за попередній рік? Зараз я це все вам розповім, а ви поки що підпишіться на мій канал, там я публікую цілу серію відео, як захистити себе в Німеччині. А також в телеграм-каналі в шапці профілю я публікую всі документи, про які ми з вами зараз говоримо в відео. І так, поїхали. Кожний рік в Німеччині ви отримуєте Nebenkostenabrechnung. Це перерахунок за комунальні платежі. Якщо ви сплачуєте авансовий платіж щомісяця за Nebenkosten, то ви в кінці, до кінця наступного року отримуєте від власника Nebenkostenabrechnung. І там або вказано, що ви повинні сплатити йому кошти, або вказано, що вам повинні повернути кошти. Якщо ви отримуєте плюсовий Nebenkostenabrechnung, тобто там зазначено, що ви надлишково сплатили кошти, то цей надлишок ви маєте право собі повернути. Як це ми робимо? Якщо у вас адекватний орендодавець, то е, в самому супровідному листі, який він надає до розрахунку, це отакий от супровідний лист, він зазначає, що е, шановна пані, за перерахунком ви мені переплатили таку-то суму коштів і прошу вас повідомити мені свій IBAN, розрахункові рахунки для того, щоб я вам ці кошти повернув. Це так в ідеалі, якщо вам пощастило з орендодавцем. Якщо вам не пощастило з орендодавцем і у вас він трішки неадекватний, або трішки жаднуватий, або не любить повертати кошти, то тоді ви повинні написати йому претензію. Тобто ви пишете йому запит, що ви з'ясували, що у вас в Nebenkostenabrechnung визначена сума, що ви надлишково сплатили, і ви просите його у цю суму повернути вам на ваш розрахунковий рахунок протягом терміну, який ви вказуєте в листі. Зачасту це дві неділі надається для цього. Ви можете вказати більший проміжок часу, якщо вважаєте за потрібне. Однак у цей лист ви обов'язково повинні йому надіслати. Зразок такого листа я закріплю в телеграм-каналі під оцим от відео. Ви зможете його просто в пі ді еф там скачати, відредагувати його під себе, вставити свої дані і відправити орендодавцю, якщо вам буде потрібно. Цей лист вам обов'язково потрібен для того, щоб, якщо ваш орендодавець потім не захоче вам повертати кошти, то ви повинні звернутися ж будете до шуфи або до суду. І ви будете говорити про те, що ви вже пред'являли йому претензію, він не відреагував. Тому що якщо ви підете до суду і будете пред'являти до нього претензію, то він просто скаже, що ніяких вимог Ви до нього не пред'являли, і він не знає, куди він перераховувати кошти, і не несе такої вини. Тому у цей лист він є обов'язковим. Тобто перший крок у вас – це написати йому претензію і повідомити, куди він повинен перерахувати кошти і протягом якого часу, щоб ви розуміли, протягом якого часу він не виконав зобов'язання і у вас є можливість звернутися до суду. Прецеденти звернення до суду в такому випадку у вас сто процентів. Тобто, якщо є борг і орендодавець його не повертає, то ви звертаєтеся до суду і в стопроцентному випадку, якщо це дійсні обставини, вам цей борг визнають і в примусовому порядку з нього стягують. І це для вас не буде проблемою, якщо ви зробите це правильно.